Всім геймерам і хейтерам привіт, з вами Oleg Gamer, ну і сьогодні ми продовжуємо кар'єру за київське Динамо. Минулою, минулий випуск поки що ще не на каналі, але по можливості хоч щось буде на каналі. І так, зараз ми обираємо склад нашої національної збірної на збори. Олександр Караваєв залишає таки заявку, замість нього інший Олександр, але Тимчик входить у заявку. Також замість Єгора Ярмолюка у заявку потрапляє Віталій Буяльський. Тобто фактично на дев'яносто відсотків збірна складається із представників Динамо. Ну і на позицію замість Артема Бондаренка, який, як то кажуть, зараз третій зайвий, да? У заявку потрапляє Олександр Зубков. Дає йому шанс Пономаренко зіграти. Ну а у Пономаренко самої зараз матч проти мадридського Реалу. Матч, який завжди важливий, незважаючи за кого ти граєш. Мадридський Реал і Барса — це два клуби гранди, тому неважливо, за кого ти граєш, проти кого ти граєш, Барса і всі інші це клуби е, Барса, Реал, Атлетіко. Це клуби гранди, проти яких треба вийти і відпахати на всі дев'яносто можливих. Інші варіанти з такими клубами не канають. Тупо не канають, тому, звичайно, треба вийти, перемогти. Але без нормальних скілів оце вийти і перемогти, це нічого нам не дасть. Хто заглядав на мій канал, той знає, що я розписав, що у нас було у минулих сезонах. Тому давайте, хто ще цього не зробив, загляньте. Тому що, ну, там я детально розписав, що було, чого не було у минулих сезонах. Ух ти, як Бражко у нас бістанувся. Як Бражко бістанувся, аж плюс. Бражко бістанувся солідно, мені оце подобається. Що у нас Бражко такий біст отримав вісімдесят плюс, це мені подобається. Все пройшло по плану, по плані відновлення Бражка. Але от що Бражко, що Кардозо, вони нога в ногу розвиваються. Себто іде такий, як така дійсно нога в ногу, нога в ногу йде розвиток між гравцями. Цайре Емірі пропускає цей матч.
Ставимо Шапаренку на зручні його амплуа. У Станішича, ну ми йому, по-моєму, ж розвивали якусь таку роль, що в нього два плюси там має бути. А, ні, ми не до... ми розвивали, розвивали, але не дорозвинули, так розумію, бо два плюса в нього нема ніде. У цих по два плюси є. У Миколенка теж два плюса ніде нема. Ну то... У Бражка. У нього основна задача це на удержанні діяти. Ванат висунутий форвард. У Бущана по одній, по одному сектору. Тому про нього в мене немає сенсу говорити. Да, Цай Емірі, на Цайра Емірі, на превеликий жаль, пропускає цей поєдинок. Дуже на превеликий жаль. Тому що я, чесно кажучи, думав, що він допоможе нашій команді. Тому для мене це дуже мені шкода, що він сьогодні пропускає матч. Дуже прям. Кардозо теж пропускає. Це мене теж так трошки гнітить, тому що Кардозо це теж важливий як-не-як об'єкт для нас. Сьогодні відпочинок бере Станішич. П З виходить Олександр Тимчик. Також відпочинок бере наш Бущан. На ворота виходить уже йому гідна підміна. Це Гільєрмо Рестес. Треба подивитися по складу і повиставляти всім відповідні ролі, тому що зараз мене не влаштовує те, що коїться із ролями. Тимчик свіжий, Миколенко не дуже, тому Вівчаренко у запасі сьогодні логічний варіант, тому що Миколенко сьогодні не свіжий, і його несвіжість може дорого коштувати нашій команді результату. Але я, в принципі, в своїй команді не сумніваюся. Не сумніваюся, ніколи не сумнівався, друзі. Я думаю, матч у нас буде мега цікавим, от прям.
И вот на кого нужно обратить внимание сегодня. Он играет против бывшего клуба, это всегда интересно.
Феде Вальверде проти колишньої команди.
E A Sports, не переключайтесь.
Звичайно, на це треба звертати увагу. Да, іронія долі, іронія долі.
Всем привет! С радостью мы приглашаем вас провести этот чудесный вечер в футбольной компании.
Що він грає проти колишньої команди, але, ну, це нічого страшного.
Надеемся, что вы играете со звуком, потому что для вас изо всех сил стараются работать будут Георгий Казанцев и Константин Генич.
Таке у футболі часто. Ярмоленко, Ярмоленко показує, що незважаючи на вік, він у дриблінгу ще дай Боже.
Смотрим мы сегодня трансляцию матча чемпионата. Сегодня киевская «Динамо» сыграет прекрасная техника.
Відбір, відбір, відбір.
В ворота не попал.
Да, и такое бывает. Был чистый выход один на один.
Опа, супер!
Конечно, надо было забивать.
А, Шапаренко. Треба, треба, треба. Опа! Михайло. Ще пас. Ще пас на Ярмоленка. Ярмоленко не встиг.
Игроки мадридского Реала ведут мяч в игру.
Альфонсо Девіс перейшов таки у мадридський Реал. Це серйозне підсилення для них.
Лука Модрич.
На лівий фланг оборони, я думаю, ми всі пам'ятаємо Альфонсо Девіса по минулих кар'єрах.
Альфонсо Дэвис.
Він у мене частий гість був.
Классный пас он отдал. А что там пробил? Не гол, просто шедевр!
Ах! Прикро ми пускаємо. Віні нам Рестису за комірець запустив.
Минимальное преимущество одной из команд к этому моменту.
Але нічого, в нас є Андрій, який теж уміє за комірець запускати.
Николай Шапарин.
Шапаренко. І туди! А гол!
Молодец, чистая игра в отбор. И это пенальти. Было нарушение штрафной, по мнению судей.
Це пенальті! Це пенальті у ворота суперника, це фол!
Это отличная возможность отыграть отставание.
Це фол у штрафному майданчику.
Хотя бы обошлось без карточек в этом нарушении.
Давать желтую здесь было не за что, по большому счету, но о красной речи вовсе не идет.
Звичайно, тут фол нашому кепу. У Ярмоленка гарний відсоток по реалізованим пенальті, та й не тільки, тому це має бути гол.
И вот он момент, чтобы сравнять счет.
І це і є гол!
Гол!
один один.
Реализует он пенальти.
Андрій Ярмоленко відновлює
Снова равенство на табло один один.
рівенство на нашому табло.
Честно говоря, перед этой игрой сложилось такое ощущение, что разговоры только об этом игроке и были.
Андрій Ярмоленко відновлює рівенство на нашому табло.
Ну и не сказать, что это удивительно. И это понятно. Сегодня он играет против своей бывшей команды, а это отличный повод для СМИ.
Вальверде хорош. І у відбор. І тепер ми маємо вилітати.
Думаю, и болельщики сегодня особое внимание к нему проявят, и это, возможно, скажется на его игре.
Ні, нічого не виходить. Але Мудрик у даному випадку він і їсть, їсть гравців, тупо їсть.
Не хотелось бы такого, конечно, потому что он игрок ключевой для своей команды. Посмотрим, мне кажется, что он совладает с вниманием и покажет свою игру на высшем уровне.
Атака в хорошем темпе, мяч все ближе к воротам. Бездарная атака получилась, теперь надо снова отвоевывать себе мяч.
Мудрик там, він, воно там, він просив той пас. Завозилися гравці мадридського Реалу. Феде Вальверде пішли вперед, динамівці штрафний там через гру рукою від гравців Реалу. Он Шапаренко забігає, Ярмоленко робить те саме.
Может что-то получиться из этого.
І на Ваната, і це два один, Владислав Ванат.
Реализует. Гол! Мяч находит дорогу в ворота. Идеальный удар.
два один, гол, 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 гол від Ваната.
Повтор голевой атаки у нас. И не могу не отметить навес.
Ярмоленко молодець, один плюс один уже зробив.
Он получился идеальным. И ворота бил он уже с близкого расстояния, так что мяч точно в створ.
І Владислав Ванат, звичайно, його я не можу тут не відзначити, отримав пас і підняв на ноги весь ен ес ка Олімпійський.
Этот гол может оказаться переломным. Тренер воодушевлена выходом команды вперед. Теперь Нужно сохранить это преимущество.
І підняв на ноги весь Ен Ес Ка Олімпійський, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі.
Реал не собирается уступать, он попробует как можно быстрее отыграть пропущенный мяч.
Дорогі глядачі, дорогі друзі.
Альфонсо Дэвис. Винисиус мячом, у него может что-то получиться в атаке.
Ох ти, Віні, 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 Віні.
Сыграно мяч надежно.
Мармоль хорош. Один в один оборону, оборону тримати.
Опасный удар издали и почти попал.
Да, удар получился плотным, но вот точности ему не хватило.
Треба ще раз по керуванню мені пройтись. Тимчик.
Есть поддержка в этой атаке.
Шапаренко. Де?
Тем временем соперник перехватывает мяч.
Шапа.
Отличное оборонительное действие.
Короткою на Мудрика не дійшов. Це не йшла ця передача.
Отличное владение. Мяч давно у игрока. Мбаппе.
Мбаппе.
Мяч у Родриго.
Ой-ой-ой-ой-ой. Мармоль, хорош. Активно один в один зіграв, молодець. Шапаренко отримує по ногах, але не заважає це йому дістатися до м'яча і продовжити там свої дії.
И подача на дальнюю штангу.
Він запускає на дальню та Мудрик!
Положение
Ах! Там ще, схоже, й був офсайд, да, там був офсайд, але епізод таки. Андрій Лунін, до речі, на воротах. А це мене тішить, що сьогодні саме нашому візаві ми забива... забиваємо. Але мене не тішить одне, що після цього матчу, напевно, Лунін присяде на глибоку банку.
И мяч переходит к другой команде.
Ну, але що поробиш? Нам теж вигравати треба. Нам теж треба брати очки. У разі необхідності Андрій Лунін буде ділити воротарське місце з Рестезом.
Лука Модрич. Есть у него с кем сыграть в атаке. И, к сожалению, мяч потерян.
Але це все у разі необхідності. Бущан перейшов Аль-Шабаб у Динамо, тому це втрата, але я думаю, Пономаренко навряд чи колись відмовиться від свого топ-воротаря, на жаль, тут офсайд.
Кажется, появляется возможность для потенциально очень опасной контратаки.
Сьогодні у запасі у Динамо Артем Довбик. Такого не було уже ой як давно. Такого не було уже ой як давно, і я думаю, ми самі все прекрасно розуміємо, що, да, такого вже ой як давненько у нас уже не бувало, що Артем Довбик потрапляє у заявочку.
Камавинга. Сыграно жестко, но в рамках.
Опа, Михайло Мудрик.
Киевская «Динамо» атакует через фланг, там есть свободная зона.
Тягне, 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 тягне м'яч. Треба туди його класти.
Шикарное спасение!
Андрій Лунін грамотно.
Казалось бы, стопроцентный гол! А нет, великолепная реакция вратаря.
Грамотно, ану, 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 тут Андрюша.
Как он вытащил!
Ану на нього.
В центр штрафной пошел мяч.
Ярмоленко скидає.
На этом атака и закончилась.
Неграмотно. Не дуже він грамотно тут подіє. Але треба хоча б один в один. Один в один оборону програвати категорично не можна.
Килиан Мбаппе. Отличный шанс есть для контратаки.
Вони від цього губляться і стають слабшими. Тому ось де наша ціль – це діяти один в один проти лідерів.
Уверенный отбор. И пойдет он дальше сейчас. Хорошо Запустил. И просто гол мечты.
два-два. Кліншита не буде, на жаль, Мбаппе перекидає.
И счет снова равный. Ну и сценарий у нас, а?
Решта за... Ух ти, який клас! Який клас від Ярмоленка, це супер було. Але, звичайно, слово «було» тут ключове, тому що реально супер тут нічого.
Может, из этого что-то получится.
Опа, простріл!
Будет угловой удар сейчас. Это хорошая возможность выйти вперед.
Вірджил Ван Дейк бере на себе цей простріл, але нам, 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 ну, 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 ну!
Болельщики приветствуют этот угловой. Еще бы, давно их команда не имела моментов забить.
два-два. Перший тайм неймовірно важкий.
А вот и свисток арбитра.
От прям неймовірно. Я думаю, ми всі прекрасно розуміємо, про що я кажу. Неймовірно важкий перший тайм.
Вернулись команды на поле из раздевалок, и продолжается наш матч. После первого тайма счет равен.
Перший тайм неймовірно складний.
Альфонсо Дэвис. Прекрасная техника.
два-три! Та що ж це робиться?
Сумасшедший удар, он закладывает ему за спину.
Та що ж це робиться? Опа!
Удар идет вперед.
Прибрав. Good, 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 good.
Забивает надо!
Пас! Пас! Ну!
Хорошая возможность сравнять счет.
Нічого не вийшло.
Будет угловой.
Редкая возможность у них сейчас сравнять счет, и трибуны гонят их вперед.
Ну! Ну!
В очень подходящее время прерывается эта атака. Самые разные слухи окружали этот переход, но помешать ему они не смогли.
Девіс. Рестес часто виходить із воріт, і оце його трошечки
Наконец-то он состоялся.
Падение сейчас может быть очень опасно.
губить. Бо Реал майстерно накриває в таких епізодах.
Удар заблокирован, отлично сыграно. Реал будет подавать угловой, может быть, с него получится забить и укрепить преимущество в счете.
І вони ось це доводять. Тапсоба свіженький вперед. У Динамо заміна в обороні, тому що бачимо, що сьогодні захист не виконує належним чином своїх прямих функцій.
Подает Камавинга. Надежная игра вратаря, он зафиксировал мяч.
І Реал просто господарює у нас у штрафному майданчику. Хоча атака всі свої функції виконує на раз, два, три. Тобто до атаки претензій нема, а от до захисту претензій чимало.
Есть кому в атаке помочь. Сами отдали мяч сопернику.
Через те, що вони дійсно вони не виконують належним чином своїх функцій, на жаль. Вау, який красивий пас! Мудрик, ну!
Нет, не дошел этот пас до адреса.
Та будь ласка. Опачки. А тепер щось таке. Ай!
Две трети матча сыграно, последние полчаса игры смотрим.
Микола видає передачу на Михайла Мудрика.
Соперник без мяча. Отличная игра в отборе.
Сам, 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 давай. Ну або хоча б через простріл.
Опасность, удар.
Ну! Повз ворота!
Мимо цели. Такие моменты нужно забивать.
Ой, боже, в мене нема слів.
Это была замечательная возможность сравнять счет.
Миколенко з гри, Вівчаренко у гру. В мене нема просто слів.
Замена в составе мадридского Реала.
Як це можна було не забити? Я в шоці. Я просто в шоці.
Лука Модрич.
Мбаппе.
Мбаппе.
Помогает ему партнер в атаке. Идет он с мячом дальше.
Мбаппе, ой-ой-ой-ой-ой-ой, вони насуваються!
Мбаппе.
Як та сарана, ми нічого не можемо зробити.
Достает голкипер этот мяч, но не может удержать его в руках.
Беллінгем обкрадає свого колишнього одноклубника.
Хороший отбор, главное без фола.
Але Мудрик обкрадає мадридців усіх.
Они убегают в контратаку.
Тупо на пейсі він це зараз робить.
Отличная возможность забить. И есть возможность тут.
Опа! Ванат! Ну!
По нотам разыграли эту атаку футболисты, но финальный удар вышел очень неточным.
Ах! Нічого не вийшло Ваната, ми штурмуємо, штурмуємо.
А ведь как здорово подловили соперника, а?
Але нічого у нас не виходить сьогодні. Мудрик молодець, він робить усе чітко, сьогодні на лівому фланзі розривної роботи йому вистачає.
Отдавать мяч нужно, есть кому.
Тому до нього претензій у мене мінімум.
Отлично сыграно. Теперь они могут начать свою атаку.
До Мудрика. У мене претензії максимум до гравців лінії оборони, які фактично сьогодні відпочивають.
Командам двадцать минут осталось играть в этом матче.
І ніхто не виконує своїх хоча б базових функцій, я вже мовчу про щось інше.
Заходит он с фланга.
Я вже мовчу про щось тупо інше.
И пробил.
Ванату!
И сравнивают они счет.
Є!
Хороший мяч забивает, и снова ничья на табло. Все только начинается.
три-три. Нарешті ми відігралися.
Еще смотрим повтор гола.
Матч складний дуже.
Да, не разобрались игроки обороны между собой и не смогли плотно сыграть, а времени ведь было достаточно.
Але ми таки беремо гору за своє.
И не просто так.
Треба міняти. Треба міняти деяких, бо вже здуваються наші основні футболісти. Треба опускати їм підміну, тому що діла у нас не буде, поки не поміняємо ключових. На жаль, серед цих ключових є і Мудрик, але в принципі ми прекрасно знаємо, на що йдуть ці заміни. Ці заміни йдуть точно не на послаблення, а на освіжіння.
У голкипера возникли претензии к линии защиты. Этот мяч стопроцентно ничьей.
На освіжіння того екземпляру, який вже є на полі.
И счет снова равный. Ну и сценарий у нас, а?
Важкий матч дуже був. З Реалом він і є, він важко дуже йде, тому говорити про щось я б не говорив.
Альфонсо Дэвис. Лука Модрич.
Позиційно ми замінили гравців ключових позицій атаки.
Без мяча соперник.
Хоча треба було розглянути кандидатуру Жао Невеса, якщо чи замість Кепа.
Хороший отбор.
Бо Шапаренко теж людина, він теж має властивість втомлюватися.
Пробил парашютом. Мяч вратаря, никаких проблем.
Опачки. Ну туди ж його.
Они снова с мячом, пас перехвачен.
Опа, хорош. А тепер в контру, в контру, в контру, в контру. Волошин. У Волошина теж є гарні скіли, ви не думаєте, що це мінус.
Пошла контратака, это может быть опасно.
Це не мінус, це плюс. Опа!
Пас немножко назад, он и бьет!
Довбик класно забіг!
Мяч в сетке.
Є!
На этот раз они постараются не упустить победный счет.
Витягуємо ми таки цей результат. Артем Довбик! Йоу-йоу-йоу! Успішно відкривається на передачу, успішно її просить і отримує її чітко в одну лінію і роздруковує ворота мадридського Реала.
Нельзя, нельзя вот так бросать вратаря. Как мне кажется, итог этого прорыва вполне закономерен.
Йоу! Молодець, Тьома, молодець.
Вот так у нас складывается концовка матча.
Класно, класно, класно.
Теперь у нас есть лидер.
Молодець. Хорош.
Джуд Беллингем.
Опа, хорош.
Опа, ну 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 не затягувати!
Уверенная игра подходит.
Бражко вже стомлений, але ну що поробити? Активну оборону приміняють наші футболісти, вона приміняється абсолютно успішно.
Лукас. Киевская «Динамо» атакует через фланг, там есть свободная зона.
Артем Довбик знову забігає. І знову там ще Джеремі Фрімпонг!
Играет
Ну! На Джеремі хотів отримати пас. Артем Джеремі, я думаю, він хотів отримати дану передачу, але не сталося, як гадалось.
В концовке матча болельщикам придется понервничать. Хозяева ведут в счете, но отрыв совсем небольшой.
Джеремі хотів отримати дану передачу.
Таким крупным счетом я бы не стал говорить, что больше голов. Секундочку, здесь можно забивать.
Вони летять в свої штурми через Вінісіуса.
Упускает возможность забить, момент то, что надо.
Вінісіус це така найдієвіша особа сьогодні за весь матч. Хоча кияни зараз і виграють, але без Вінісіуса... Ну, я не можу просто його не відзначити.
Фримпонг.
Він дуже колосальний об'єм роботи зробив. І сказати, що він просто стояв, ну це не буде ні, як кажуть, ні сорому, ні совісті.
Есть и есть куда бежать дальше. Надо решать.
Фримпонг!
Гол! Как здорово он подстроился под этот мяч.
Який гол!
Пробил отлично.
Який гол влітає у ворота вершкових!
Прекрасный гол.
Джеремі Фримпонг відзначається справжньою футбольною красою з лету.
Гол. Момент у него получился идеальный.
Вальверде шикарно вирізає, а Фримпонг нагоду не марнує.
После такого паса сложнее было не забить. Так что без проблем мяч зашел в створ ворот.
А Фримпонг нагоду не марнує. Вальверде гольова, Фримпонг красивий удар. І це переможний сто відсотків. Да, перемога не без перцю.
Без обороны идет игра пять три.
Перемога у два м'ячі. Нічого не буду говорити.
Все, нет больше времени в этом матче.
Перемога у два м'ячі.
Поздравляем хозяев с победой.
Их преимущество в два мяча должно говорить само за себя.
Перемога у два м'ячі.
Они сыграли очень уверенно и не дали.
Перемога у два м'ячі. Зараз глянемо, хто у нас найкращий гравець. Найкращого гравця, напевно, не оберуть з нашої команди. І, чесно кажучи, я розумію чому. Да, у нас усі рейтинги високі. Найкраще є Вінісіус. У Луніна... Ой, боже. Не пощастило йому. Найгірша оцінка серед усіх, на жаль. Ну да, він напропускав, звичайно. Я розумію, що він напропускав. Е, скільки. Коротше кажучи. Єдине, що скажу, що от зараз уже ми перемикаємося на гру збірної.